Які зміни йдуть у ваше життя? А, дивіться, по-перше, хочу сказати, що е, хто очікував на підвищення, переміщення, а, взагалі нову роботу, таку, про яку ви саме мріяли. Тому що ця карта чітко вказує на от те, що ви будете отримаєте там, наприклад, місце S E O, або керівника, так, управлінця, або от нарешті, нарешті займете своє заслужене місце у суспільстві. Тобто це також може стосуватися як і там соціальних ролей, та, ви можете або там узаконити свої стосунки, або навпаки стати вільною, але в першу чергу це стосується саме роботи і кар'єрного росту. Тож, хто давно про це мріяв, можливо, постійно от, відчував, що вас недооцінюють на цій роботі, ця пропозиція може пройти взагалі, ну, з іншої фірми, компанії, від будь-яких людей, з якими ви могли навіть познайомитися тільки ось недавно, і вони вам запропонують ось цю роботу, де ви будете займати і відповідати всім тим от критеріям, які дадуть вам повністю розкрити себе, показати свій потенціал. А, тож, ну, взагалі, успіх у кар'єрі, досягнення от, бажаної позиції, місця, так? І ось саме у квітні, завдяки, можливо, цій роботі, або взагалі, хто, ну, не займається ніяким кар'єрним ростом, можливо, хтось вкладає гроші в криптовалюту, або скупляє там е, золоті е, вироби, монети, так, то взагалі до, е, або просто от до вас е, до квітня двадцять шостого року ви маєте гарно збагатитися, і взагалі до вас йдуть блага матеріальні. Ви можете придбати як і земельну ділянку, так і автомобіль, квартиру, житло, стати власником яхти, лодки. Тобто взагалі до квітня ваші статки дуже сильно, круто і потужно зростуть. Тому, хто, можливо, сумнівався в своїх силах, що він не туди рухається, це якраз той знак, що ось потрібно продовжувати.